Друзі, всім привіт! Ласкаво просимо на мій канал. Сьогодні ми з вами просто порозмовляємо. І насамперед я хочу вам сказати всім дякую, хто підписався на мій канал. Тому що у нас вже тисячу підписників. Ура, ура, ура! Для когось, можливо, це невелика цифра. Для мене це дуже важливо. На даний момент я не ставлю собі ціль вже десять тисяч підписників, це було б дуже добре. Але тут головна вже ціль, щоб в мене більше було переглядів, щоб вам більше подобались мої ролики. Тому рухаємось далі, а побачимо куди. Не знаю, кудись рухаємось. Багато людей у мене появилося, які мене гарно підтримують, гарні коментарі пишуть. Також в мене появилися і хейтери. Я не можу сказати, що це поганий знак, можливо, навіть можу сказати, що і хороший. Хейтери – це двигун соціальних мереж. Так що, хейтери, якщо ви хочете щось мені написати, пишіть, я буду тільки сміятися, і мені це навпаки дуже важливо і це потрібно. Так що ось так. Я дурник, я взявся і вкинувся у Трамп Coin. Хто не знає, це е, криптовалюта, яка дуже виросла завдяки Трампу. Коротше, я туди невелику суму закинув, але я й не буду розповідати, скільки, що і як. Я спочатку закинув, пішов в мінус, потім повернувся в ноль, навіть чуть-чуть заробив, но <laughs> моя жадність мене погубила. Я, коротше, подумав, що я більше зароблю і... Коротше, хороший плюс буде, якщо я хоча б вийду в, в ноль. І я вийду звідтиля і все. Можливо, колись, коли я краще в цьому буду обізнаний, тоді я в це повернусь. А це я щось на емоціях, я просто надивився, чомусь я туди вліз. Ну, коротше, знаєте, емоції, емоції. А також це не пов'язано з цим, я не наскільки переживав із-за цього всього. Ну просто чомусь у мене так сталося, і я побачив, що по інтернету це дуже часта така проблема. У мене збився повністю режим. Я засинаю в два-три часа ночі, притом я можу телефон відложити і все одно так, як, як дурачок, отак просто лежу і дивлюся в потолок. Я не можу спати і просто там, наприклад, в два-три часа засинаю, просинаюся в часов дев'ять, і я просто, наче вижатий лимон, ходжу цілий день отакий злий, мене все бісить. У мене вже десь чотири чи п'ять днів так. Так що, якщо вам здається, що щось зі мною не так, так, зі мною щось не так, блін, тому що я сплю дуже мало. І в мене настрою дуже часто немає.
Зато стабільність, зато стабільність. Якщо когось ще цікавить Боняша, з нею все добре. Е, вона щас якось так добре себе веде, я не знаю. Ну, вона е, до нас прямо постійно тулиться, постійно хоче з нами гратися, постійно вона така енергійна. Ну, у нас є така проблема з нею, ми взагалі її не можемо залишити вдома, тому що, як ви бачили по попередніх відео, вона може щось вкрасти там. Вона вже почала, якщо ми залишаємо, почала нам меблі, меблі підгризати. У нас е, половина кухні вже підфарбовано цим е, маркером, вже підфарбовано. І ми, коротше, чим вона старше стає, тим менше ми можемо її залишити. І ми як живемо? Ми так коригуємо з Людмилкою. Якщо їй потрібно кудись піти, вона мені каже, так, так, мені треба зранку там піти, да, добре, все. Ми, коротше, коригуємо так, або залишаємо Боню в друзів. Ну, це, звісно, лажа, ми прив'язані додому. Ну, що зробиш, блін. Заради Боняші можна все зробити. От сьогодні така була ситуація. Я додому летів, мені потрібно е, було вийти, ну, буквально на десять хвилин. Летів додому дуже швидко, і я відкривав двері і думаю, боже, тільки щоб вона нічого не погризла, нічого не, там не начудила. Ось можете подивитися в уривочок, як вона мене зустріла. Так, я надію, що ти тут нічого не наробила. Боняш, що ти? Щось вчудила тут чи ні? Так, а ну обдивляємося. Так, тут все, все нормально. Тут все в порядку. Тут теж все в порядку. Боняша, молодець, молодець, побула сама. Навіть геть і не вила. Не вила. Але не змогла їсти, бачите? Не змогла їсти. В Боні є такий прикол. Я тільки щось там знімаю на відео, щось займаюся там своїми справами, пов'язаним з цим. Вона обов'язково прийде, сяде на стільчик, от вона хоче спати, їй незручно. Вона крутиться, вертиться, і все одно вона сидить, тому що їй цікаво. А ще я сьогодні приготував піцу. Піцу дуже смачна, дуже смачна. Як ви бачите, ось такий був кусок здоровий. Ми вже все втовкли. Це наскільки вона була смачна. Так що переходьте на мій кулінарний канал, там є рецепт і там показано, як я її готую. У мене невеличка там була проблемка з цією піцею. Ну нічого, я це все обіграв і було все нормально.
Щойно погуляли з Боняшею, тепер треба покупатися. Дивіться, яка грязна собака.
Боня від цього процесу не сильно кайфує, їй не сильно подобається. Продовжуйте підписуватись, пишіть коментарі, питайте, можливо, щось вас цікаво. Ставте лайки. Дякую.